Далі ми йдемо, ми вже дивимося в санвузлі, чи нормально змонтоване коліно, чи не занадто воно опущене, тому що якщо воно максимально знаходиться знизу, тоді важко буде вставити злив для санвузла і каналізації. Тобто також треба перепровірити, чи воно знаходиться на нормальному рівні. Буває зависоко, це також погано, буває занизько, це потім необхідно вам демонтувати, додати установку пластик там і коліно переставити, щоб було нормальний слив. Так що цей момент також враховуйте, перепровіряйте. Коліно теж важлива історія, щоб воно було більш-менш на рівні, тому що коли починають класти підлогу, чесно, вони, скоріш за все, будуть піднімати це коліно, тому що ще плитка і туди не стане. Чи можливо це переробити? В теорії можна попросити в акті подивитися, як вони відреагують. Бо зазвичай піднімається на пару сантиметрів, щоб було можливість нормально встановити.